Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас завітає у гості казковий герой. А щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бочок, скок поскок. Покотився колобок. Правильно, малята, до нас завітав у гості головний герой казки Колобок. Бабуся поставила колобка на віконечко вистигати, а він вирішив втекти. Стрибнув з віконечка і покотився до лісу. Кого ж колобок зустрів у лісі? Зайчика, ведмедика, вовка та лисичку. Малята, давайте разом намалюємо колобка, який катиться доріжкою до лісу.
Для малювання нам знадобиться фарба зеленого кольору та жовтого, пензлик та водичка. Зеленою фарбою ми намалюємо доріжку. Це буде довга пряма лінія. Вмочуємо пензлик у водичку. Тепер набираємо зелену фарбу і малюємо через весь аркуш довгу пряму лінію. Це буде наша доріжка. Тепер добре промиємо пензлик та будемо малювати колобочка. Колобочок у нас жовтого кольору, кругленький. Набираємо на пензлик жовту фарбу і посерединці нашої доріжки малюємо кружечок. Зафарбовуємо його. І даємо трішечки вистигнути фарбі. Після того, як фарба трішки підсохне, намалюємо фломастером очі та ротик. Наш колобок вже підсох, ми намалювали очі та посмішку. Також малюнок можна доповнити травичкою, квітами або сонечком. Ось такий колобок вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята! До нової зустрічі!